Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Тигр – справжній король дикої природи, символ сили, хоробрості та незалежності. Його велична постава, пронизливий погляд та смугасте хутро нікого не залишають байдужим. Проте за цією красою ховається складний характер і безліч загадок. Чи знали ви, що тигри чудово плавають, мають унікальні відбитки смуг на шерсті і навіть спілкуються запахами? У цьому відео ми зібрали цікаві факти про тигрів, щоб ви могли побачити, наскільки ці хижаки неймовірні у кожній своїй рисі. Ну а ви не забувайте про лайк та підписку на наш канал. Тигр – найбільший представник родини котячих. Самці амурського тигра можуть важити понад триста кілограмів, а довжина їхнього тіла сягає трьох метрів разом з хвостом. Кожен тигр має унікальний візерунок смуг, як у людей відбитки пальців, так у тигрів смуги. За їхнім розташуванням вчені можуть розпізнати кожну особину. Смуги у тигра є не лише на шерсті, а й на шкірі. Навіть якщо тигра поголити, смуги все одно залишаться. Тигри чудово плавають. На відміну від більшості котячих, вони люблять воду й можуть перепливати річки шириною понад шість кілометрів. Їхній рев чути за три кілометри. Тигровий рев – це спосіб позначити територію або попередити суперників. Тигр полює на самоті. На відміну від левів, які живуть у прайдах, тигри – одинаки. Вони ретельно відстежують здобич та покладаються на своє маскування і терпіння. Тигр може розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину на коротких дистанціях. Біг на довгі дистанції виснажує тигра дуже швидко. У тигра гострі кігті, які він може втягувати. Це допомагає зберігати їх у чудовому стані. Кігтями тигр не лише ловить здобич, а й позначає дерева своєю територією. Середовище проживання тигрів простягається від тропіків до тайги. Вони живуть у лісах Індії, болотах Бангладеш та холодних лісах Сибіру. У світі існує шість підвидів тигрів. До них належать бенгальський, суматранський, малайський, південно-китайський, індокитайський та амурський. Ще три підвиди – яванський, балійський і каспійський – вимерли. Майже сімдесят п'ять відсотків всіх тигрів світу мешкає в Індії, а найчисельніший підвид – бенгальський. Саме цей тигр найчастіше зображується у фільмах та на символіці. У тигрів відмінний зір. Цікаво, що в умовах темряви зір тигра у шість разів кращий за людський. Тигри мають дуже розвинений нюх. Вони можуть відчувати запах здобичі на відстані кількох кілометрів. Це допомагає їм відстежувати навіть добре замаскованих тварин.
Тигр може з'їсти сорок, а то і п'ятдесят кілограмів м'яса за один раз. Після такого банкету він може не полювати кілька днів. У тигра дуже добрий слух. Він сприймає навіть ультразвукові сигнали, недоступні людині. Це дає змогу чути пересування дрібних тварин у траві. Тигри спілкуються запахами. Вони залишають мітки сечею або подряпинами, що містять індивідуальний запах. Так інші тигри розуміють, хто господар цієї території. Самці та самки зустрічаються лише під час спарювання. Після цього самець не бере участі у вихованні тигренят. Усе піклування про малюків лежить на матері. Тигрята народжуються сліпими. Перші десять днів вони повністю залежать від матері. Очі відкриваються лише через тиждень, а полювати вони вчаться приблизно у півроку. Зазвичай народжується від двох до чотирьох тигренят. Матір виховує їх до двох років та навчає полювати та виживати. Після цього молоді тигри залишають родину і шукають власну територію. Тигр має величезну територію. У самців вона може сягати понад сто квадратних кілометрів. Вони дуже ревниво охороняють свої володіння від чужинців. Тигри не нападають без причини. Випадки нападу на людину рідкісні та зазвичай пов'язані з пораненням або втратою природної здобичі. Зазвичай тигри уникають людей. Тигри мають потужні щелепи. Вони здатні перекусити шию буйвола чи оленя одним укусом. Сила укусу може перевищувати тисячу кілограмів на квадратний сантиметр. Смуги на шерсті тигра допомагають у маскуванні. У високій траві чи серед дерев тигр майже зливається з навколишнім середовищем. Саме це робить його непомітним мисливцем. Тигри здатні долати великі відстані. Вони можуть мігрувати на десятки кілометрів у пошуках їжі чи партнера. Тигри сплять по шістнадцять-двадцять годин на добу. Як і домашні коти, вони люблять відпочивати. Активні вони переважно у сутінках і вночі. Тигри можуть імітувати звуки інших тварин. Саме так вони вводять здобич в оману, що полегшує їм полювання. Тигри ревниво ставляться до своєї здобичі. Навіть після полювання вони можуть ховати залишки їжі, щоб інші тварини не знайшли її. Така поведінка допомагає виживати у важких умовах. У давніх культурах тигр символізував силу й хоробрість. У Китаї його вважали охоронцем Сходу, а в Індії – священною твариною, що супроводжує богиню Дургу. Білий тигр – це не окремий вид, це бенгальський тигр з рідкісною генетичною мутацією. Його біле хутро та блакитні очі – результат рецесивних генів. У дикій природі залишилося менш ніж чотири тисячі тигрів. Більшість із них живе в заповідниках Азії. Незаконне полювання та знищення лісів – головні причини скорочення популяції.
Міжнародні програми захисту активно рятують тигрів. Ініціатива Global Tiger Recovery Program ставить за мету подвоїти кількість тигрів у дикій природі. Завдяки цим зусиллям чисельність хижаків повільно зростає. У дикій природі тигри живуть у середньому від десяти до п'ятнадцяти років, а в неволі можуть доживати навіть до двадцяти п'яти. Таке подвоєння тривалості життя пояснюється відсутністю небезпек, достатком їжі та медичним доглядом. І тигр, і лев надзвичайно сильні хижаки, але більшість фахівців вважає тигра фізично могутнішим. Тигр зазвичай більший і важчий, має потужнішу мускулатуру та сильніші лапи. Лев натомість переважає у бойовому досвіді, адже живе в прайдах і часто б'ється за територію. Проте у двобої сам на сам тигр зазвичай має більше шансів на перемогу. Якщо сподобалося дане відео, не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!